Плакат. Так, це ваше домашнє завдання. Будь ласка, перша команда. Хто скаже?
Так, добре. Е, наша команда називається Жужина Паляниця. Наш девіз е, слово Сігми, Оболонська на квезік Сігма.
А, всі до... На нашому плакаті всі долоньки нашої групи. Вони символізують нашу дружбу. Е, Також ми показали найвідоміших письменників Ліна Костенко, Івана Франка та Тараса Шевченка.
Ем, Ми, ми цінуємо надбання, що в народі маємо, а в мовному змаганні всім успіхів бажаємо.
Так. Так, що, що на вашій зображено газеті?
На нашій газеті зображено спочатку соловей, це пташка, потім герб України, соняшник, верба.
Верба, символ.
Також наче вишивка у вишиванці, але ми зображили це на нашому плакаті. Також там декілька фактів про двадцять перше лютого та взагалі українську мову.
Так, дякуємо. Завдання, якщо немає відповіді, далі, щоб не зупинятися на цьому.
Угу.
Так, поїхали. Отже, е, як визначимося, е, яка команда перша, щоб не було, е, щоб не було.
Хто громче крикне?
Вони перші
Вони перша.
Рве
читали про свій, про свій девіз, тому ми зараз перші.
Так, тепер ви перші.
А, да?
Отже, перш, першою виступає команда.
Ви за списком перші, хай буде за таким.
Е, дивіться, якщо на якесь питання вони, я пропустила, вони відповіді не знали, ви можете додаткові бали собі отримати. Поїхали. Починаємо відлік.
Тепер да, зараз ні.
Так, хто перший?
Приготуйтеся. Ваша команда першою відповідає на питання, які вам ставляться.
Ага. Все.
Так, так, так. Державна мова України.
Українська.
Найбільша одиниця мови.
Далі. Далі.
Частина мови про ознаку предмета.
Означення.
Ні. Чим починається діалог?
Прикметник. Ре...
Привіт. Три.
Тере.
Тире. Е, Знак у слові з-поміж, е, у слові з-поміж.
Тере.
Дефіс. Дефіс.
Так, знак у слові В'ячеслав.
Апостроф.
Апостроф.
Речення з однією граматичною мовою, основою.
Односклад.
З однією граматичною основою.
Просте.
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 Займенник з однієї букви.
З. Ой, ні.
Займенник з однієї букви.
Далі.
Далі кажете, якщо не знаєте, час іде. Скільки «н» у слові незрівнянний?
Три. Три.
Не з три.
Три. Три.
Так. Мати, батька чи матері?
Бабуся. Бабуся.
Бабуся. Розділ науки про правопис.
Орфографія.
Орфографія. Розділ науки про частину мови. Про частини мови.
Далі.
Без якої святині зникає народ.
Далі.
Найменша одиниця мови.
Буква.
Слово.
Звук. Частина мови сьогодні.
Іменник.
Теперішній.
Сьогодні.
А, к- е,
Частина мови.
Прислівник.
опс, прислівник.
Прислівник. Знак у кінці розповідного речення.
Крапка.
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 У що береться пряма мова?
Улапки.
Б- буква без звука.
М'як, м'який знак.
Знак.
М'який знак. Знак у слові казна що?
Дере.
Дефіс.
Дефіс.
Стиль у науці.
Науко, науковий.
Науковий.
Частина мови, що змінюється.
Е,
Ой, частина слова, що змінюється, вибачте. Частина слова закінчення.
закінчення, закінчення.
Речення без другорядних членів речення.
Е,
Непоширене.
Не поширене.
непоширене.
Частина мови про кількість предметів.
Е, числівник.
Числівник.
Числівник. Речення «здається, буде дощ». Ускладнене.
Це.
Так, ну тут у нас складно завдання. Роздивіться малюночок. Малюнки, які ви отримали, речення буде простим окличним. Так, обманювати фразеологізм, обдурювати кого-небудь певний час, не виконуючи обіцяного та приховуючи щось.
Обманювати.
Номер два фразеологізм. Або пан, або пропав.
Або все, або нічого.
Або все, або нічого. Можемо таке повноцінно зарахувати, Леся Володимирівна? Можемо, або все, або нічого.
Да, да, да.
Так, ризикуючи домогтися всього бажаного, або все втратити. Слухаємо з вами, що ж письменники наші написали, загальне враження. Я повернуся до тих картинок, щоб у нас уболівальники ж побачили, що ж там, на яку картинку писалася оповідь. А от вже правильність написання перевірить Леся Володимирівна, чи побудоване воно так, як потрібно було. Отже, подивіться, вболівальники, на, за якими картинами у нас була оповідь. Картина ось ця, вчитель думає про учня, щось не знаю, як куди думка завела. Це якій команді дістався? Так, це цій команді дістався обереги. Так, а ось ця картинка, відповідно, іншій команді. Так, є. Зачитуємо тепер, були першими, ні, ця була команда першими, тепер першим, першою ваша команда зачитає оповідь.
Завдання. А ви, а видите завдання на екрані?
Я поверну, да, я поверну оповідь, ви побачили картинку і ось наше завдання. Так, зачитайте, що ж ви там натворили.
А ну тихо!
Так, тихенько, тут мені треба думати.
А ми вам, вони листочки вам здадуть.
А, краще так.
Це
Угу. І ми потім підемо.
Читай. Дівчинка читає, а хлопчик палить. Андрійко, ану поклади сигарету. Софійка, Марічка, Ангеліна читають. А ти що робиш? Палю.
Так, тематично, за змістом, да, відповідає, бо там ми бачили з вами, що... Де вони у нас? Ми бачили з вами, що вчитель там явно незадоволений, що кожен учень хто чим займається. Так, передайте, будь ласка, ваш, вашу роботу. Нам потрібна будова та структура, щоб вона була. Чудесно. Так, і тепер зачитаємо, хтось з вас зачитайте, не соромтеся, що ж у вас вийшло. А в них учитель окуляри на носі вже, вже сумує.
То ми всім, напевно.
Так, зачитуємо.
Вчитель має думати лише про урок. Вчитель викликав учня до дошки, учень вийшов вирішити задачу. Учень має бути уважним, спокійним та старанним. Вчитель має бути розуміючим, спокійним та терплячим. Чи зробив учень домашнє завдання? Не зробив.
Так, віднесіть Лесі Володимирівні, вона порахує. Прошу знову капітанів. В українській мові немає, як дібрати до слова антонім. Мабуть, всі діти в п'ятому класі могли їх добирати і безпомилково це робити. Отже, для кожного капітана у нас є по кілька антонімів, я зараз скажу по дев'ять, по дев'ять антонімів. Ваше завдання, не затримуючись, без затримки сказати. Якщо є довга пауза, відповідно, перемагає той, у кого було найменше пауз при відповіді. Зрозуміли? Все. Отже, тепер команда ця першою починає. Так? Добре. Перша команда. Сміятися.
Плакати.
Важливий.
Неважливий.
Активний.
Пасивний.
Корисний.
Некорисний.
Хворіти.
Бути здоровим.
Захід.
Схід.
Ганьба.
Слава.
Вередливий.
Слухняний.
Деградація.
Успіх.
Так. Отже, для другої команди. Поїхали. Минуле.
Майбутнє.
Згадати.
Забути.
Працьовитий.
Ледачий.
Прокинутися.
Заснути.
Вітатися.
Прощаватися.
Світанок.
Схід.
В'янути.
Рости.
Жартома.
Бездушний.
Душевний.
Так, Таня. До якого роду належить іменник Соня?
Жіночий.
Соня не власне ім'я. У вас є можливість порадитись між собою. Це не власне ім'я, загальна назва Соня.
Воно.
Воно.
Середній рід.
Середній.
Воно середній рід. Соня – це спільний рід.
Боже, туди.
Так, відпадає. Ваша категорія?
Орфографія.
Орфографія. Орфографія, правопис. Так. Як наз... Тут теж нелегке питання. Як називається явище, коли один із приголосних звуків випадає? Коли один із приголосних звуків випадає. Як називається це явище?
Що там спрощення?
Андрію. Спрощення, правильно, відповідь. Так, категорія.
Самогічно.
Психологія.
Лексикологія. Добре. Чим виражається граматичне значення слова? Граматичне значення слова. Пам'ятайте, що є два значення слова, саме граматичне. Граматичне. Закінченням. Правильна відповідь. Словотвір. Категорія словотвір. Так. Е, зараз. Е, чого не буває у незмінних слів? Чого не буває у закінчення? Закінчення. Так, добре.
Лелеки кудись далечінь, за небо край далеко, кличуть нас звідусіль. А ми лишаємось тут, де рідна сім'я, бо це наші края, Україна моя. Гоя, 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 я. Тут панує Україна моя. Гоя, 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 я. Прокидайся, моя земля. Гоя, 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 я. Тут